Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і хочу сьогодні з вами поговорити про новий набір від doTERRA Meta Power. Поїхали! Новий набір Meta Power включає в себе 6 продуктів. Ось як вони виглядають, як виглядає цей набір всередині. І тут, що зручно, тут іде інструкція, як використовувати кожен з продуктів. Що в складі цього набору? Перше – це ефірна суміш Meta Power Metabolic Blend. Зараз я розповім, для чого вона, але давайте розберемо всі продукти. Наступне – це Meta Power гранули, Meta Power жуйки і Meta Power Soft Gels – це такі капсули з Meta Power. Тобто усі ці чотири продукти, вони йдуть саме з суміші ефірних олій Meta Power, просто в різній формі. Наступний продукт – це Meta Power Assist. І один з головних продуктів цього набору – це Meta Power Advantage. І давайте розберемо кожен з них детальніше. Забула включити дифузор з ефірними оліями, включила зараз вже з новою сумішю Meta Power. Давайте почнемо наш розбір з ефірної суміші Meta Power. В чому її сила, що в складі, для чого вона застосовується. Meta Power Metabolic Blend – це ефірна суміш для покращення процесів метаболізму, для контролю апетиту і контролю потягів до некорисної їжі. І вона створена для того, щоб зменшити потяги до їжі, коли це не потрібно. Тобто не їдатися на ніч, перекусувати солодким і так далі. Це буде ідеальний варіант для такого застосування. Вона використовується ароматично, зовнішньо та всередину. Всередину використовується, там написано, що це Essential Oil Supplement. Що важливо, в її складі ефірні олії, грейпфруту, лимону, м'яти, імбиря і кориці. Такий самий склад ми мали в ефірній суміші Slim & Sassy, але в Meta Power вони поміняли концентрацію, тобто поміняли пропорцію ефірних олій, і вона працює в 4 рази потужніше, ніж Slim & Sassy, хоча виконує дуже схожу функцію. І насправді вона може врегулювати всі проблеми з метаболізмом і ще й покращити травлення. Як її застосовувати? Коли ви відчуваєте потяг до їжі або щоб зменшити от це такий не дуже хороший апетит, ви можете випити цю ефірну суміш з водою, додати воду одну краплю і випити. Бажано розмішати. У мене нема ложки, тому я розмішаю так.
І випити. Ви можете пити декілька разів на день, взяти собі воду з собою, додати декілька крапель ефірної олії. Якщо в одну шклянку, то достатньо буде одну краплю. Якщо це буде літр води або пів літри, можна додати більше. Крім того, щоб зменшити потяги до їжі, ви можете розпилювати цю ефірну олію в дифузорі і робити з цією ефірною олією масаж сухою щіткою, такий як антицелюлітний або для похудання. Наступні продукти, вони мають в складі якраз таки цю суміш Meta Power, просто вони йдуть в інакшій формі. Це було зроблено для того, щоб можна було носити з собою і використовувати в зручній формі для вас. Наступний продукт – це гранули Meta Power. Це 1/4 краплі гранулка, яка йде в рослинній оболонці, ви її розкусуєте і виходите, що вживаєте всередину цю ефірну олію просто в меншому дозуванні, ніж одна крапля. Це зручна форма, щоб носити з собою. Ще одна зручна форма, щоб носити з собою, це жуйки, яку ви теж можете використовувати в машині або десь по дорозі на роботу чи на якусь активність, просто розжувати, і теж ви отримуєте цю порцію ефірної суміші Meta Power. Ну і ще одна форма, я б сказала, що вона дуже зручна буде для чоловіків, які не люблять розливати ефірні олії, там, можливо, їм буде не дуже смакувати, хоча це теж на любителя. Я вважаю, що це дуже ароматна і смачна олія, і вона сподобається усім. Але ж, все-таки, doTERRA зробила ще одну форму, це капсули Meta Power Soft Gels, 90 штук, там вже йде конкретно певна кількість ефірної олії Meta Power в складі, і ви можете використовувати її саме в такій формі. Це теж дуже зручно, особливо якщо ви використовуєте її на вечір перед сном, вам буде зручніше використати в капсулах. Наступний важливий продукт в цьому наборі – це Meta Power Assist. В цю формулу входить ефірна суміш Meta Power Metabolic Blend, але крім цього входить екстракт рослин. Найважливіший екстракт в цій формулі – це екстракт листя шовковиці, яка доведено, що зменшує стрибки цукру після їжі на 42%. Це дуже вагомий відсоток і дуже вагома зміна, оскільки стрибки цукру в крові відбуваються кожного разу, коли ми споживаємо їжу. І стрибки цукру призводять до того, що наш організм зношується і старіє швидше. І нам треба максимально зменшити ці стрибки цукру. Тому цей продукт був створений якраз таки для того, щоб покрити цю потребу, щоб знизити ці стрибки. І що важливо, ця формула йде в готових капсулах, їх 30 штук, вживається вона один раз на день за 30 хвилин перед найбільшим прийомом їжі. Ви берете і випиваєте одну капсулу. Ну і головний продукт, як на мене, цієї серії – це Meta Power Advantage.
Цей продукт, який чекала дуже довго від doTERRA, це колагеновий продукт. Що важливо, колаген йде в формі сашетів, тобто він рідкий, але ви самі його активізуєте. Отак виглядає сашет. Ви засипаєте його в воду і зразу випиваєте. Треба добре тільки перемішати перед цим. Що важливо, чому було зроблено в такій формі? Тому що коли колаген йде рідкий, там відбувається такий процес, що там стерилізується вода для цього колагену, і через цю стерилізацію вона усуває корисну дію вітамінів. А в нашому продукті є розчинний вітамін С, і щоб її не усувати дію цього вітаміну, звичайно таки зробили таку форму зручну сашетів. Плюс в такій формі набагато легше перевозити цей продукт. Крім того, чому цей продукт відрізняється від інших колагенів? В колаген doTERRA входить 9 типів колагену. Якщо подивитися, порівняти з іншими, максимум 2 типи колагену може бути в одному продукті. А тут цілих 9. Що ще важливо, він не містить цукру. Це супер важливо, щоб не відбувалися оці стрибки цукру після його використання. І плюс найважливіший, як на мене, момент, що його біодоступність у 12 разів більше, ніж в інших колагенових продуктів. І це означає, що він набагато краще засвоюється, а саме у 12 разів. Ну і важливий ще один аспект – це вміст трипептидів в цей колаген. Він тут більше 70%, в той же час, як в інших продуктів колагенових, цей вміст від 15 до 30, тобто в 2-2,5 рази більше. А ці трипептиди дають нам краще засвоєння продукту. Тому це, напевно, один буде з найпотужніших продуктів як в doTERRA, так і взагалі в сфері wellness, в сфері, там, де є колаген. Тому я дуже рекомендую його до використання. Він підійде для різного віку. Єдине, що не рекомендується вживати дітям, бо він їм не потрібен. Також, що важливо, зараз у вас є можливість придбати цей набір саме набором. Він продається як для постійних клієнтів, так і як реєстраційний набір. Його можна придбати в Америці. Вартість цього набору $179, і туди вже включена реєстрація. Дуже рекомендую на нього звернути увагу, бо це така загальна підтримка, яка необхідна нам зараз усім, тому що дуже багато факторів, на які впливає метаболічне здоров'я, починаючи від нашого зовнішнього вигляду, закінчуючи нашим самопочуттям, енергією, стресом, сном, ну і, як я казала, зовнішнім виглядом. Отже, для тих, хто хоче придбати цей набір, пишіть мені в повідомлення і отримайте свій додатковий подарунок. Будьте здорові, використовуйте Meta Power і до зустрічі в наступному відео.